Слава Ісусу Христу! Друзі, це, мабуть, уже третє відео, в якому я розповідаю про катастрофу з урожаєм у цьому 2024 році. Тобто Україна в цьому році страждає не лише від отморозків, які прийшли з півночі, але й від заморозків, які прийшли із заходу. І зараз я знаходжуся на межі Дніпропетровської і Донецької області, от на межі двох полів, горох і пшениця. Подивіться, горох. Я такого, мабуть, не бачив за все своє життя, щоб горох так сильно вимерзав. Ось так покажу. Горох знаходився вже у фазу бутонізації і накрили його заморозки. Причому, бачите, навіть бутони, вони теж померзли. Тобто тут немає надії на те, що він відійде і щось із нього буде в майбутньому. Це поле приречене, абсолютно. Бутони видно, що вони померзли всередині. І так усе поле. Усе поле. І в чим більшій фазі знаходився горох, тим більше він постраждав. Ті, які посіяли трошки пізніше люди, вони трошки виграли. Якщо горох був ще в фазі там 5-7 листків, то там ситуація покраща. Де фаза бутонізації, гороху немає. Бачите? Немає. Стосовно пшениці, теж залежало сильно від заморозків самих і значною мірою, в якій фазі перебувала пшениця. Ну тут от балочка, бачите, сильний заморозок був, і тут вона більше примерзла. Цей сорт пшениці менше постраждав порівняно з іншими за рахунок того, що він більш пізньостиглий. На момент заморозків колос ще не вийшов. Ось дивіться, тут видно якраз в якій фазі застав тільки-тільки початок колосіння був і заморозок. Перше колосся, тільки перші колосся почали вилазити з піхви листка і накрив мороз. Більша частина колосся у цього сорту знаходилася захищеною листком там всередині. І за рахунок цього воно збереглося. Зараз фаза цвітіння, і всередині там насінина жива в цьому колоссі. Тут буде, хоч принаймні частково, але буде врожай. Ті ж, які раніше колосся з'являлися, то тут, звичайно, урожая не буде. Там повністю все відмерло. І по сортах така ж картина, що ті сорта, які були більш ранніми і попали саме в фазу колосіння, на заморозки попали, то там ситуація дуже плачевна. Ну і, звичайно ж, по регіонах, де тепліше, де фаза колосіння раніше настала, то вони більше постраждали. Де фаза колосіння пізніше наставала, то менше постраждали. Ну ось горох. Бачите, ну це ж теж он видно тут от в балки особливо сильний заморозок був. На бугрі трошки менше, ну але ж теж таки ходив і туди дивився. На бугрі та картина, що просто верхушка зеленіша, але ти її розкриваєш, там нічого немає. Тому така картина. Звичайно ж, різні засоби масової інформації, проплачені зернотрейдерами, вони будуть кричати, урожая буде завались, як завжди, але це абсолютно брехня. Урожая в цьому році катастрофічно буде мало. Люди передісковують поля тисячами гектар зараз у багатьох регіонах України через неурожай. В тих окремих регіонах і окремих районах, де все ж таки збереглися посіви, от надія на них. Але таких регіонів, на жаль, в цьому році не так і багато. Тому така невесела картина, друзі. Постає питання, а що робити далі? От передіскують зараз цей горох, чим пересівати? Справа в тому, що посуха, страшна посуха в цьому році, не було жодного продуктивного доща. 4, 5, 7 міліметрів опадів випало, ну, в тому районі, де я знаходжуся. І тут горох і так знаходився, ну, висотою 20 сантиметрів. Зараз, якщо його навіть пересіяти соняшником, ранньостиглим соняшником, або ранньостиглою кукурудзою, можна пересіяти, але ж це насіння в сухий ґрунт потрапить. Ну от ще раз покажу, <laughs> дивіться, що це за висота гороха, фазу бутонізації. То, що не було вологи, і зараз її нема. Абсолютно сухий ґрунт. Бачите? Сухий ґрунт. Чим би не пересіяли, це насіння буде лежати в ґрунті, і якщо дощів не буде, толку з нього й не буде. Але все одно <laughs> надія не вмирає. Проганяємо північних отморозків. І, я думаю, подолаємо наслідки цих західних заморозків. Тому всім гарного настрою!